Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас ліплення. Ми будемо з вами ліпити великодній кошик. Для роботи нам потрібно лише кришечка та пластилін. Після того, як зробили основу, ліпимо маленькі писанки. Щоб зробити кошик, ми беремо коричневий пластилін та розкочуємо у тоненький жгутик. Зробимо травичку під нашим кошиком. Потім ще трішки доліпимо писанок. Дітки, у кошик можна покласти писанок стільки, скільки у вас залишиться місця у великодньому кошику. До зустрічі, малята!